А ви знаєте, що зображений на 100 доларах Франклін ніколи не був президентом? До речі, це фейк, що на американських грошах карбували портрети виключно президентів. Але я зараз не про це. Світ знає Бенджаміна Франкліна як батька-засновника США, національного героя і навіть масона. Але ви точно не знаєте, що і в страховій індустрії він мав мега-success. Більше того, страхова, яку створив Франклін, і досі успішно працює.
1752 рік. Філадельфія. 15 тисяч жителів і 8 пожежних компаній, бо дерев'яні будинки горіли часто і завзято. Щоб захистити місто, Франклін разом з пожежниками створив першу в країні компанію, яка страхувала будинки саме від пожеж. Назва її The Philadelphia Contributionship. Така собі кооперативна пожежна команда з фінансовим підґрунтям. Ідея Франкліна була настільки вдалою, що компанія розрослася, стала холдингом і прекрасно себе почуває й досі.